Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чебрецем в душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу, сльозами вмию всі могили. Зварю відвар із пестрачу і вип'ю келишок для сили. І вип'ю другий, щоб від ран не залишилося і сліду. Наллю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хмеліти разом, тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти. І сині айстри проростуть на полі битви під Херсоном. І червоні маки розквітуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч і ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.